Привіт! Ми продовжуємо наш психологічний клуб, де ми з цим поросятком розбираємо такі непрості, цікаві, складні моменти в терапевтичному просторі, які відбуваються в нашій роботі з клієнтами, інколи проявляються просто у стосунках, відносинах. От, і сьогодні ми продовжуємо такі незвичайні теми, беремо тему психічних сховищ або сховиськ. Психічні сховиська. Сьогодні розберемо, що це, як це і куди це. От, сьогодні проговоримо, поговоримо, що таке саме це сховище, як воно формується, як воно проявляється в терапії, що з ним бажано робити терапевту, які там є нюанси. Звісно, поговоримо про захисти, про критерії, як визначити, що ви з клієнтом наштовхнулися саме на його певний психічний сховок. От, поговоримо про такі оригінальні штуки, терміни з цікавих теорій книжок, як, наприклад, заплатка на его. Що таке заплатка на его? Заплатка на штанях, ви знаєте, що це таке. Розберемо, що таке заплатка на его, як її правильно накладати або, навпаки, знімати заплатки. Поговоримо про лібідозну енергію, що з нею відбувається під час горювання, як її перенаправити з об'єкта на себе. Поговоримо про шизоїдно-параноїдну позицію і депресивну позицію, як вони співвідносяться з цими ж психічними сховками. Ну і трішки ще поговоримо про хибне селф, або там питання е, нарцистичної проблематики, що таке нарцистична злість. Якщо вистачить часу, поговоримо і про це. О, тому всім привіт, хто під'єднався. Продовжуємо наш психологічний клуб. І цікаво, що тема цих психічних сховищ, які Стайнер розбирає у такій от цікавій і не дуже товстій книжці. Цікаво, що ця тема, вона дуже перегукується з тими, що ми вже з вами розбирали. Вона дуже перегукується з темою проєктивної ідентифікації. Вона певним чином пов'язана із межовою особистістю, бо там все відбувається частіше, сильніше і складніше. Також ця тема перегукується з тими ж розігруваннями в терапії, от, і навіть перевірками. От, якщо бути уважним, то можна буде побачити, як тут одна тема переходить в іншу, в іншу, в іншу. Так це відбулося досить спонтанно.
От, я це не планував, але воно так вийшло. Тому, хто слухав всі лекції, сьогодні вам буде зручно і цікаво піти, піти далі. Розібрати ще такі от цікаві моменти тонкощі в терапії. Як завжди, сьогодні поговоримо і про психічні сховиська, і про терапевтичні процеси як загалом. Це найбільш, як на мене, корисно, коли ми розбираємо самі ці моменти, що відбувається між клієнтом, що там, як працює контрперенесення, як по своїх якихось там переживаннях помітити, зрозуміти, ну, що відбувається з клієнтом, як розвивається наш стосунок і контакт. Цікаво, що це перша книжка психоаналітичної направленості, де я зустрів слово «контакт». Я навіть у наших тренерів-психоаналітиків питав, чи є в психоаналізі термін «контакт». Вони кажуть, що, ну, в принципі, нема. Замість нього використовується термін «стосунок». От, отакі от цікаві моменти. Як завжди, сьогодні розбираємо жваво, весело і по суті. Доки під'єднуєтесь, хто вже під'єднався, я вас вітаю, добрий вечір. У наш цей непростий час ми продовжуємо наше навчання. Такий у нас з беконом принцип, що під час стресів, під час кризових періодів ми продовжуємо вчитися, щоб з кризи вийти з новими знаннями, можливостями і пропозиціями на ринку. Це якби завжди окупається. Тому напишіть, хто вже в контакті, з ким ми тут будуємо стосунок. Це наш робочий альянс. От, я буду радий вас побачити в коментарях. От, тож, потихеньку будемо починати. І так, починаємо перший блок. От, по-перше, ми тут на Україні, зараз непрості дні. Вчора було багато обстрілів, поганці випускають по нас ракети. До речі, якщо захочете, можемо поговорити про метапортрет російської нації, про її стосунки з українською нацією. Там дуже цікаві йдуть нарцисичні розігрування, трабли, травми. Вже психологи за ці більш ніж півроку нормально з цим розібралися. Психологія працює навіть на рівні геополітики. Так от, потихеньку почнемо. От, всім привіт. І що ж таке ці психічні сховиська?
Психічні сховища або сховиська – це такий внутрішній простір всередині психіки клієнта або просто людини, де їй легше ховатися від тривоги, напруження і складних емоцій. Складних емоцій, таких як біль втрати, почуття провини, страх, переживання власної агресії або страх отримати цю агресію від якогось об'єкта або людини. Звісно, дивіться, така перша підказка. Ми можемо підозрювати ці психічні сховиська, зараз я опишу, як вони тут критеріально себе проявляють, ми можемо підозрювати ці психічні сховиська у людей, які пережили ранню травматизацію. Тобто з своїми опікунами, тобто членами сімей, от, такі складні моменти, ну, наприклад, як пише там література, раніше таке відбувалося, батьки їхали на відпочинок і залишили дитину на два тижні в якомусь там такому пансіонаті або якомусь інтернаті. Ну, і от вона була маленька, вона там пережила свою травматизацію, і далі психолог з цим там два роки розбирався в терапії. Ну, наприклад. Тому рання травматизація може призводити до таких моментів. От. Що ви з цього приводу думаєте? Чи може бути така травматизація причиною психічних сховків? От, привіт, хто підключився. От. Що, що, що ще? Дивіться. Якщо казати простіше, що ще це є психічні сховки? Да, от, хто під'єднався? Оксана, добрий вечір. Вероніка, Альона, Марія. Що ще підпадає під ці важливі критерії? Фокус в тому, що у психічному сховку людина гірше розвивається. Тобто, коли вона там ховається, вона не може нормально ну, усвідомлювати, переосмисляти новий досвід. Да, Миколай, привіт. Не може усвідомлювати новий досвід і рухатись вперед. Тобто, фактично, психічний сховок, він як санаторій, він дає можливість сховатися від складних емоцій, а з іншого боку, він не дозволяє людині переусвідомлювати, ну, переосмисляти, вибачаюсь, переосмисляти новий досвід і рухатись далі. Тобто, терапевт Коли він бачить, що клієнт застрягає. Тобто, фактично, психічний сховок – це показчик, що людина застрягає у певному стані, з якого вона не може просто так рухатись далі. От. Терапія може буксувати, йти по колу, тобто терапевт відчуває, що щось ми буксуємо і нема нам нормального руху вперед. От. Що ще важливо? Контакт, дивіться, цікавий момент. Контакт з психологом викликає напругу. Тобто, коли, дивіться, коли психолог намагається наблизитись якось до клієнта, чи через там інтерпретації, чи через якісь емпатичні коментарі. Коли психолог намагається наблизитись до клієнта в цьому стані, клієнт відчуває напругу або підвищення хвилювання. Тобто, ні, нібито це ж якби логічно, що ми намагаємося зблизитися з клієнтом, але у цьому стані цього сховку він, ну, фактично проти. Тому виходить, що цей сховок – це є така специфічна захисна структура. Саме там захисти працюють там не просто по одному, там окремо якось відщеплення, тобто там заперечення, чи розщеплення, чи ще щось, там якась інтелектуалізація, чи сублімація, воно не окремо, воно разом. Тобто психічний сховок – це такий специфічний стан, де людина захищається, її захисти працюють таким чином, щоб не давати їй повністю контактувати з реальністю. Це, ну, це такий тут майже Рубікон, дивіться, що з одного боку ми усі не дуже контактуємо з реальністю, нам цікавіше щось думати за звичкою про світ, про людей, тобто не виходити зі своєї зони комфорту, не, не, не так сильно ми там намагаємося зрозуміти, який світ є насправді, нас більш-менш влаштовує, як ми про нього думаємо. І навпаки, людина інколи може багато енергії давати на те, щоб підтвердити саме от своє там бачення, що реальність вона така, яка вона є, і все її там плюс-мінус влаштовує. Але в терапії зазвичай клієнт тягнеться до психолога, і психолог, в принципі, теж намагається зрозуміти клієнта, якось там трошки глибше підбирає слова, інтерпретації, і клієнту у умовно нормальному стані це підходить, коли вони якби разом розбирають. Бо є така метафора, що коли клієнт-невротик психо-, приходить до психолога, то вони умовно разом лікують клієнта, як от ремонтують автомобіль. Тобто клієнт-невротик, він до своїх цих траблів, якихось заморочок, в принципі, ставиться як до чогось, що йому властиво, але воно може бути як трішки як окремо від нього. І от вони разом з психологом розбираються, як же ж не дуже гарно працює всі ці там невротичні налаштування.
З клієнтом-психотиком там складніша ситуація, бо його его не настільки розвинено, і тому кажуть, що его психотика, воно розвивається у контакті з терапевтом. Тобто его психотика, воно дорозвивається, саме его, поруч з психологом, в контакті з психологом. Це така більш якби ювелірна робота. Більш якби як з дитиною таке спілкування, де дитина розвивається в цій зоні ближ... найближчого розвитку за Виготським. От. Невротик, він вже розвинений, тому ми розбираємо його невроз. Це така от метафора. А якщо у людини є така специфічна травматизація, є тенденція до такої захисної поведінки, якби ховатися сама в собі, і от це є оце психічне сховисько, де вона ховається всередині себе, і коли ми до неї намагаємося наблизитися, це викликає таке напруження, хвилювання, можливо, страх. Тобто перший критерій, що психічний сховок заважає розвитку. Другий критерій, що психічний сховок заважає такої справжнього, справжньому контакту з реальністю, переосмисленню досвіду. От про це будемо пізніше говорити, коли розберемо, що таке депресивна позиція за Мелані Кляйн, і що таке шизоїдно-параноїдна позиція. От вона їх вигадала, описала, це такі зручні механізми, щоб ми розуміли, як, як там працює це, ну, свідоме і трохи підсвідоме. От. Гаразд. Так, потихеньку рухаємося далі. Метафора психічного сховку – це такий собі равлик. Равлик, який ховається у своєму такому будиночку, носить його з собою. Тільки-тільки щось равлика лякає, він ховається всередині. Тоді через якийсь час він там висовується, висовує свої ці очки, починає дивитися, що там навколо, і десь там трошки контактує. Якщо щось його знову лякає, равлик ховається і знову залазить в свій будиночок. Тому інколи цей Стайнер пише, що навіть можна по певних снах, по таких повторюваних снах, вгадати, зрозуміти, як працює, як працює цей психічний сховок. Ну, таке контрольне питання, от, наприклад, дивіться, щоб нам було цікавіше, такий простий момент. Що вам сниться під час стресових періодів? Чи є у вас певний повторюваний сон, який вам сниться, коли ви у якійсь кризі, переживаєте якийсь там стресовий період свого життя, якась там криза чи ще щось?
От. Ну і, наприклад, можливо, вам сниться будинок вашої бабусі. Там час від часу, особливо там після стресу або втрат, або ще якихось таких специфічних станів. Наприклад, вам сниться будинок вашої бабусі, де ви відпочивали в дитинстві, там їздили до неї в село чи кудись. І він зазвичай там один, один той самий. Може, навпаки, вам сниться будинок там вашої бабусі, але він завжди інший. Кожен раз після стресу вам сниться і будинок, але там дах інший, город інший, сусіди інші, ще щось не таке. Тобто, може так, що навпаки, це показник, що от, там, ви ніяк не можете його там зібрати докупи, він завжди якби такий там, щось знову пішло не так. Тобто, якщо аналізувати сни, то, можливо, навіть у снах можна буде спостерігати якусь повторювану метафору, образ, там якийсь типовий символ, спогад, який, от, по суті, є аналогом цього сховку. Що навіть у снах цей сховок можна якби так роздивитися. Що ще? Що ще? Контакт клієнта, коли він у цьому сховку, коли він виходить, тобто справжній контакт може викликати біль або навіть біль і почуття провини. Про це ми поговоримо пізніше, коли будемо розбирати депресивну позицію, звідки являється провина. От. Але саме біль. Тобто, коли клієнт намагається з вами контактувати зі свого цього психічного сховку, то для нього це складно або навіть боляче, бо він, можливо, транслює вам якийсь дуже такий вразливий травматичний досвід. Чи йому там боляче, якщо ми його не розуміємо. Це теж такий гарний показчик, що людина в такому складному стані е, такого відтворення травми. Що для неї все дуже чуттєво, часто льються сльози, або людина каже, ви мене не розумієте. Це такий дуже важливий показчик, що людина у специфічному стані, якщо якісь наші такі звичайні інтерпретації не попадають взагалі. Тобто щось там таке на межі знаходиться і дуже складно підібрати формулювання, яке опише стан, що з людиною відбувається. Ну і, до речі, стосовно інтерпретацій, це такий важливий для мене момент, що інтерпретації взагалі, як ми минулого разу розбирали, що є два варіанти контрпереносу, там комплементарний та конкордантний. Так от, стосовно інтерпретацій, їх там багато видів, наука нараховує їх там за двадцять, різні типи інтерпретацій. Там. Це дуже так нудно, скучно, як вони там ну, характеризуються, класифікуються. От. Але можна виділити два таких важливих полюса стосовно інтерпретації. Що інтерпретація може бути такою, яку клієнт сприймає як звинувачення. А може бути інтерпретація, яку клієнт е, сприймає як підтримку. Так от, інтерпретація, яку клієнт, особливо в такому вразливому стані, сприймає як звинувачення, це коли ми так дійсно як трохи формально коментуємо свій стан, не свій стан, коментуємо стану терапії, наших стосунків. Ну, наприклад, що можемо сказати клієнту, ви знову там не помічаєте моїх інтерпретацій. Це така дуже ще нейтральна така інтерпретація. Клієнт це може сприйняти як звинувачення. Мовляв, він неуважний, невдячний, якийсь там дурненький чи ще якийсь. Тобто ми просто прокоментували, проінтерпретували, що відбувається, ну, нашими очима. Що ви вкотре там не помічаєте, чи знецінюєте, чи от відкидаєте мої інтерпретації. Клієнт це може сприйняти як звинувачення. А можемо ту ж саму інтерпретацію зробити в режимі підтримки. Ми можемо сказати, мабуть, ви відчуваєте тривогу, тому знову не помічаєте моїх інтерпретацій. Тобто ми вже апелюємо не до себе, не до терапії, а до стану клієнта. Ну, чи інший варіант. Клієнт злиться, ми кажемо, що ви нападаєте на мене як на свого батька. Чи ви намагаєтесь там від мене добитися визнання, можливо, як від своїх якихось там опікунів. Знову таки, клієнт це може сприймати як звинувачення, що він такий поганий, щось від усіх вимагає, нападає і так далі. І та ж сама ситуація з інтерпретацією в режимі підтримки. Знов таки апелюємо до стану клієнта, кажемо, що, мабуть, ви відчуваєте несправедливість і намагаєтесь від мене отримати, ну, якусь там увагу, як від свого батька. Тобто, якщо ми прокоментуємо внутрішній стан клієнта і пов'яжемо це з його поведінкою, це дає аналог співчуття. Якщо ми просто будемо коментувати поведінку клієнта, це може призводити до відчуття, що ми його в чомусь звинувачуємо. І чим більш така неорганізована, неінтегрована, більш межова або психі... психотична структура особистості клієнта, тим важче йому витримувати саме такі от інтерпретації по аналогії зі звинуваченнями. Він більше вважає це звинувачення, більше боїться втрати нас як терапевта чи нашого якогось нападу на нього. Ну, тому тут одну і ту ж ситуацію можна по-різному інтерпретувати, навіть закладаючи якийсь схожий сенс. Як вам такі моменти? Там відгукуються вам, не відгукуються? Бо якщо у нас клієнт дійсно використовує ці психічні сховиська, про які ми сьогодні так намагаємося поговорити, якщо клієнт дійсно травмований, і він використовує більш складні захисти, то і працювати з ним треба теж більш виважено, більш уважно, більш обережно, бо саме захисти, вони ж, ну, провокують складнощі у контакті, в комунікації, в розумінні. Тобто, чим більше нахаращено різних захистів, чим гірше інтегрована там особистість, чим їй складніше розуміти саму себе, тим більш прості або такі обережні мають бути наші інтервенції, коментарі, інтерпретації. От. Ну і навпаки, чим більш там стійка особистість, компенсована, гарно стоїть на ногах, вона соціалізована, вона там невротична, вона ресурсна, ну тим більш такі вичурні,